Скоро зима, росіяни будуть нищити в цьому році нашу енергетичну систему. В минулому році вони також нищили нашу енергетичну систему. В минулому році було доволі складно, коли зникла електрика, то в магазинах зникли всі там ліхтарики, які працюють на акумуляторах. Я сам собі там робив ці ліхтарики, які могли б світити за допомогою акумуляторів. Я був от з такого от ліхтарика, який працює на батарейках, приєднав до нього такий шнур, підключав цей ліхтарик до ноутбука, і він освітлював кімнату. Він працював ось так. Я його підключав ось так до ноутбука, і він ось так працював, цей ліхтарик. Ну, в принципі, цей ліхтарик, він нормально світить, він повністю освітлює кімнату. Також в минулому році я був самостійно змайстрував собі теж такий ось світильник. Цей світильник також освітлював кімнату. Він працює на акумуляторі. Акумулятор від дрелі. Цей світильник ось він світив ось так. Він доволі теж нормально світить. Тобто, якщо його включити, він повністю освітлює кімнату. Нормально світить. Світить біля 4 годин. В цьому році я підготувався більш нормально. В цьому році я придбав дві таких лампочки. Ці лампочки, вони незалежно заряджаються, вони світять самостійно. Вони світять ось так. Ну, продавець лампочок каже, що вони можуть світити біля 6 годин. Ну, в принципі, 6 годин вони так не світять, вони нормально світять до 2 годин, а далі світло починає гаснути і вони ледь-ледь світять. Щоб ці лампочки ось нормально світили, я придбав такий павербанк. У мене є такий павербанк, він недорогий, він коштує 400 гривень. І цього павербанка достатньо, щоб ця лампочка світила доволі довго. Ця лампочка, буде світити з допомогою цього павербанка, якщо я її включу до самого ранку, тобто вона не погасне. Може навіть довше буде світити.
Ось таке освітлення я собі придбав на зиму. Опалення я собі придбати не зміг, тому що я живу в квартирі, я собі там грубу, плиту побудувати не можу, буржуйку також поставити не можу. Тому з опаленням в мене можуть бути проблеми. Якщо росіяни знищать там центральне опалення, ТЕЦ, то тоді в мене виникнуть проблеми з опаленням. А так, з електрикою проблем не буде. Думаю, з освітленням проблеми я вирішу. Ну, звичайно, я там не зможу дивитись телевізор, тому що в мене не буде вистачати електроенергії. Але світло в квартирі буде, я зможу читати книжки, зможу читати газети і так далі. Ну, зможу користуватись мобільним телефоном. Ось так я підготувався до зими.